Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них немає. От раз дожились вже до того, що не стало в них і хліба, і їсти немає чого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку, назмітай у коморі борошенця та спечи мені колобка». От баба так і зробила. Витопила піч, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобка та й поклала на вікні, щоб простиг. Лежав, лежав колобок, набридло йому і зістрибнув з вікна та на призьбу, а з призьби та й на землю, та й покотився собі. Котиться, котиться, аж назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він йому каже: «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі краще пісеньки заспіваю». «А ну, якої?» Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від баби утік, і від діда утік, і від тебе втечу в один скік, та й покотився. Котиться, котиться, аж назустріч йому вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, краще я тобі пісеньки заспіваю». «А ну, якої?» Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від баби утік, і від діда утік, і від зайця утік, Та й від тебе втечу в один скік. Та й маху, та й покотився. Котиться, котиться, аж назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, краще я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від баби утік, і від діда утік, і від зайця утік, і від вовка утік, та й від тебе втечу в один скік. Та й покотився колобок. Котиться, котиться колобок, аж назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичка, сестричко, краще я тобі пісеньки заспіваю. А ну, якої? Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний, у пічечку саджений, на олійці смажений. Я від баби утік, і від діда утік, і від зайця утік, від ведмедя утік, і від вовка утік, та й від тебе втечу в один скік. Ану, ану, заспівай ще раз, сідай до мене на язичок, щоб мені чутніше було. От колобок і сів, та й давай співати. Колобочок я рум'яний, по коморі визбираний. А лисичка його гам та й проковтнула. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.